Всім добрий день, 13 вересня, і я в Одесі. Зараз з Растінькою ми приїхали на пляж Золотий берег. Ідемо від зупиночки до моря, пройдемось, подивимось обстановку, скільки людей, яка температура води і таке інше. А далі складемо маршрут по сьогоднішньому дню. Пропонуємо піти разом з нами, тож ходімо. Нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки ЗСУ. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. Також хочу нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте, підпишіть і поширте петицію по присвоєнню звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Дякую вам. Я так важко вздихаю, бо трохи з цією петицією застопорилось зараз движення. Тому, ну, напевно, вже всі постійні глядачі підписали, а ті, хто дивляться гості каналу, так сказати, то їм не до цього. Тому така ситуація. Було майже 10 тисяч підписів ще тиждень тому. І зараз все таки стоїть глухо. Але все рівно всім дякую. Дякую за підтримку, хто підтримав. Велике-велике дякую. Тут, де проблема з каналізацією, пам'ятаєте це місце? Воно з весни, як ми почали сюди ходити, да, на цей пляж, я постійно тут якісь проблеми з цією каналізацією, постійно в одному і тому ж місці, щось прориває, щось ремонтують. Ой, це все продовжується. <laughs> Я себе чую, що я кажу, і я постійно оце вздихаю так, то з петицією, то з будівництвом цим, чи ремонтом цим. Ну так, одні оці видихи. Спустившись по алеї, по якій ми зазвичай спускаємось, ми повернули праворуч і пройшлись по набережній. І зараз вийшли на такі пляжі. Ми були з вами раніше, ми пройдемося вздовж цих пляжів, вздовж моря. Ну а там далі буде видно, куди і що, і навіщо. Растя! Добрий ранок, морічка. Растя, почекай. Добрий ранок, морічка. Боже, подивіться на цю воду. Ви бачите, там є вода. <laughs> Якщо б не шум, ви б, напевно, і не здогадалися, що там є вода. А вона є, настільки вона прозора, що її не видно. Дзеркало, дзеркало. Але от вона холодна. Ну, зараз будемо міряти, купатися, міряти, все будемо робити. Пройдемося по пірсу.
Расть, стрибай, стрибай. Я вийшла на пірс познімати, вона мене скусала всі ноги, нормально. Я в шоці з цієї Расті. Так, ну що, вода холодна, але дуже чиста, дуже прозора, дуже сверкаюча і переливаюча. Вона неймовірна, вона фантастична, вона, <laughs> най, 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 а де Растя пішла вже. Так, зараз будемо міряти температуру. Я казала про температуру повітря. Температура повітря 25 градусів і вітер. Це якби не цей вітер, то було б все добре. Ну, я маю на увазі, що було б тепло. І в воду заходить, і з води виходить, з води виходить, а так виходиш з води, і тебе оце вітер той. Качка думає, щось вона мені показала 24, і я вирішила її ще трохи потримати, бо мені здається, що, ну, напевно, така, як вчора була вода. 24 показує. Я побачила, як ловлять мідії. Нарешті. Нарешті, ось вони на стіні тут, на пірсі на цьому. І отак їх відривати треба. І ось вони тільки маленькі тут. Але можна шукати побільше. Растінька! Бачите? А я надумала ловіть креветку. Я бачу, що люди ловлять, а мені сказали, що вже не сезон.
Ну, как бы есть она, ну мало, вот, смотри. Тоже ж написано, там сетка у нас. Я тоже хотел протянуть, но нет.
А,
Ну, так рукой ведешь, и они срываются.
теж і креветки отам.
Ну, мы как бы ловили тоже здесь креветок.
А я бачила такі сачки, я навіть знімала їх, да, такі великі дуже.
Ну, сачок, да. Великий, да, он у нас лежит.
А,
Не хотели ловить. Но я посмотрел, и нет. Ну, тоже деду на рыбалку.
клас. А ми все літо ходили тут, стрибали з пірсів, купалися, а коли прийшли...
Я вас первый раз это вижу.
Ну, ми тут не приходили сюди, ми тут були тільки один раз. А так на Золотий берег туди приходили.
А, ну просто как каждый день здесь.
А, ну і ми теж кожен день на морі, і тільки восени я надумала ловити цих креветок. А сказали, що вже все.
Ну, как бы есть.
Поїзд ушов. <laughs>
Есть, ну, как бы, ну, мало. Вчера я тягал, деду тоже там штук 20.
Ну, будемо наступного року. Можна було і мідії половити. Великі тільки.
Ну, на волнорезе там большие. Не, ну можно и здесь, но только надо нырять. Они тут на дне они крупные.
Чому ми це не робили раніше, не вчилися, коли вода була тепла? Чи, ну вони ж теж були, коли вода тепла була, ну мідії ці.
Кто? Конечно, она вот с рождения, вот видите, она прицепилась и растет.
Ну.
А? Нема. Вообще
Що ви робите? <laughs> Мені ж холодно. Так, да, вона ж так. Кермо, кермо.
Доску побачили дохлу. А так ми йдемо далі. Растюня. Боже, моречко таке спокійне, сьогодні класне. Вода класна. Мені здається, що качка не надурила, а такі є 24. Трохи здається, що вода прохолодна, але це не вода прохолодна, а це вітер, оце я ж кажу, обдуває. А так клас. Коли ви заходите в воду, то ви звикаєте і купатися дуже класно, дуже класно, комфортно. Нема такого відчуття, що тобі холодно там чи ще щось. Класно, класно. Ну, це мені так. А може у вас там інші якісь. Ми коли йшли сюди на пляж, то зустріли нашу глядачку Наталію з Одеси. Дуже приємно було поспілкуватися, дуже така мила, красива жіночка. Клас. Я під враженням досі. Дуже приємно. І ми вам з Расенькою передаємо привіт. Тут наверху кафешка, літній майданчик, все ще працює, продаються якісь сосиска в тісті, ну щось можна перекусити, такі якісь бутербродики, випити кваса, пива. Все працює ще.
Дерева з Херсона. Може, кидала раз м'яч, чуть по людях не попала. Ну це капець. Кидаю в одну сторону, він летить в іншу. Кількість людей, ви бачите, що скільки ми пройшли, скрізь є люди, купаються менше, ніж засмагають, але людей ще достатньо. А ось і пляж Золотий берег. Зараз ми на нього прийдемо. Яка медузка велика, і он така велика. І скільки їх тут? І ось. Нарешті я бачу медуз. Я, як завжди, йду, обертаюся, Расті нема. Ну, я, як завжди, у нас, як завжди. Все як завжди. Обертаюся, Расті нема. Дивлюся, вже вона підійшла, там сидить чоловік з жіночкою, кушають. Вона біля них, вони мене вже кричать, можна їй дати? Кажу, можна. Ну, я вже не знімала так, чекала її. То півгодини її чекала. Вони її пригостили, а Растя ж ні, це мало, треба ще. Я постою ще, може мені дадуть ще. Ой, ох і Растя. Бачите, тут який майданчик великий дуже. Можна поїсти, попити. Все працює, ще все працює. І людей, я ж кажу, скільки ми оце ходимо. Ну, ми не так багато сьогодні пройшли, але ви бачите, що людей багато. Ну, як багато? Не дуже багато, але люди є. І вийшли ми на таку красиву набережну вже, де все. А, тільки що ж ви не бачили там, де ми тільки що були, ми йшли по узбережжю, а наверху там набережна. І там тільки пліточка так вимощена, ще не добудована, не дороблена. А тут вже така красива, з квіточками, дуже красива. Мені тут дуже красиво. <laughs> Мені тут дуже красиво, мені тут дуже подобається набережна на Золотому березі. Оці льви. Повен пляж. Повен пляж людей, як завжди. А у нас обід. А на обід у нас сиру посмажила. Що я вам вчора казала, купила на привозі сирок сулугуні, я його порізала там кубиками, якимись там брусочками в клярі і паніровочних сухарях посмажила. Але пам'ятаєте, я раніше купувала інший сирочок в Таврії, я забула, як він називається, то той мені сподобався більше.
Цьому смажений, ніж цей, але такий варіант теж має бути. <laughs> Має бути в нашому раціоні. Растя, тобі смажене не можна, то я що, буду... Так, сіла. Сіла. То я буду зараз їсти кляр, а ти будеш сирок. Тихо. Трошечки. Ну таке, він гарячий, коли гарячий смажений, то він тягнеться, да, дуже смачний. А коли трохи вже подостив, то не тягнеться, і той мені подобається більше.
А, у нас ще ця відбивна куриця. Забула, ще є відбивна. Виноград і відбивна, у нас таке все.
Всім смачного. Пройдемося ще трохи. Растя під арештом. Все, взяла її на поводок, тому що поведінка потребує покращення. Ходить, шукає і як зомбі. От просто не реагує ні на що. Растя, ти її зовеш, ну вона і раніше не особо реагувала. Ну, якось таке було відчуття, що вона тебе чує, просто морозиться. А зараз таке відчуття, <laughs> що вона тебе і не чує. Ну це капець якийсь. Растя, Растя, іде взагалі. Зомбі, зомбі. Іде до людей. А тут же ж багато ще на Золотому березі з діточками, з малечами, такими там до годіка. І вони там сидять, їх мамочки кормлять, і тут Растя, здрасте прийшла. Ну таке, не дуже. Я розумію, коли там дорослі люди, які, може, якось добре до цього ставляться, але коли малечу таку кормлять, і... Так що Растя під арештом, все, закінчилося. Купатися вона не хоче, вона хоче тільки їсти. А тут що у нас?
Горна річка образовалась. <laughs> Образовалась, з каменів пішла вода. Боже, що я плету? То це, дівчина, ви танцюєте? Танцюю, пою, вірші читаю. Що ви плетете? Плету, в'яжу, вишиваю. Оце такі я. Що я плету? Опа, Растя, ми пішли, тримайся. А Растя на поводку, їй нема що, виходу немає, тільки йти за мною. Ну, трохи вона в шоці. Ну, тут теж багатенько людей, бачите? Вже чаєчки. Чаєчки. І щось хвилі посилюються. Так, на цьому пляжі теж люди є. Це те, що я рекламувала, і після моєї реклами на ньому з'явилися люди. Ну, вони, може, і без моєї реклами тут би з'явилися, але тут було значно менше людей. І були такі часи, коли на Золотому березі був повен Золотой берег, а тут майже нікого не було, дві людини. А зараз вони тут теж є, але не так щільно, як на Золотому березі. Боже, які красиві чайки. Оці такими лапочками, тин-тирин-тирин-тирин. А ми тільки що їхали в транспорті сюди, в трамвай. Опа, Растя, ні-ні-ні. Хотіла поганяти, а Растя під арештом. Пішли пройдемося ще, подивимося. Ми тільки що їхали сюди в транспорті, і з нами їхала жіночка. По-перше, вона сказала, Растя мене тягне, крутить мене. По-перше, вона сказала, що Растя товста. Мене це так заділо, що я аж встала і це. І кажу, ну подивіться на неї, придивіться ще. Ну я бачу, що у Расті є трохи зайва вага, але ну так трохи, не так, щоб про це говорять, але про це говорять. Пам'ятаєте, як ця ота програма була по Інтеру чи по якому? Про це говорить вся країна, поговоримо і ми. Так і я. Начебто нема такого привіду, щоб про це говорять, що Растя має зайву вагу, але про це говорять. І жіночка та розказала мені історію таку, що в неї курочки, і курочка наколола лапку. І з цією лапкою, ну, щось вона не могла навіть ходити. І вона її повела до ветлікаря, ветлікар їй там трошки зробив надріз такий, лікували ту лапку. Вона її лікувала, каже, десь 2 тижні. Там куча грошей викинула. Вже каже, я не знаю, ну звісно, що я ту курку вже ніколи не з'їм.
<laughs> Що вона мені як рідна дитина, і я так за неї переймалася, її станом здоров'я, тією лапкою, як вона її наколола, і там, ну, щось було, там гніла та лапка, чи що, вона і мазала Вишневського, і таке, і таку міні-операцію робила на той лапці. Отак люди дбають про тваринок. Дуже приємно це чути, такі історії. Зайшли за пірс, тут море спокійніше, подивіться, яке спокійне море. Ну, бачите, от завжди, коли ви приїжджаєте на море, то не зупиняйтеся на одному пляжі, якщо вам там щось не сподобалося. Починаючи від якогось там, як тоді ті відпочиваючі казали, старих будівель, до самого морічка. Десь воно, це не означає, якщо тут воно ну, трошки брудне, там трошки трави нагнало, то далі воно буде таке ж саме. Ні. От трошки пройдіться. Ось я стою, дивіться. Хвилі. Бачите, які хвилі? Тиша. Хвилі. Тиша. Ось так. Подивіться, тут дерево лежить, і воно все-все от цьому такому мушлях, бачите? Як воно, це ж з води його винесло. Тут взагалі скільки їх наросло, нарости такі расті. Отут мідії можуть бути скоро. Зараз нема, але скоро, з часом. <laughs> З часом. Коли ми почнемо їх ловити, то вони вже тут будуть. Ой, чаєчки, красотулечки. З куяльника. <laughs> Все з куяльника. Я цим куяльником, ну куяльник мене вразив, я не знаю. Це було взагалі. Боже, а дивіться, і маленькі там такі, боже мой, боже мой. Красотулі. Не боїсь. Дуже-дуже чистеньке моречко, така водичка і ці чаєчки. Отак дівчата сидять. Ну, дівчата в телефонах, а так взагалі-то треба сідати на ці камені, дивитися вдаль і про щось мріяти. І ви знаєте, я чула вже не від одної людини, що ну, я як по собі знаю, що море – це неймовірна енергія, енергетика і так далі, що воно тебе і лікує, і надихає, і море робить все. І ото кажуть, якщо ви щось мрієте, то треба сідати біля моря, візуалізувати свою мрію, і все обов'язково збудеться. Отак сідаєте, дивитесь вдаль і собі так фантазуєте цю мрію, як воно все здійснюється, що ви при цьому відчуваєте. Так.
Ще один пірс, і подивіться на це море. До пірсу, після пірсу, до пірсу, після пірсу. Ви бачите, який дива? Там хвилююче, тут таке спокійне. Боже, який клас. Кайф, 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 кайф. Друзі, ми піднялися на ще один ярус. Постійно ми ходимо з вами або по узбережжю, або по набережні. Отут. А зараз ми піднялися отак. І будемо йти так. Тут трохи менше вітру, тому ми піднялися і будемо йти так. А ще ми з вами тут ніколи не були, тож теж привід пройтися цією дорогою. А ще, як ви розуміли, то ми вже нікуди далі не йдемо, ми повертаємося і поїдемо вже додому. Тобто ми повертаємось на пляж Золотий берег і оттуда будемо йти на зупиночку. Зараз сонячний день став коротше, тому такі прогулки теж скорочуються наші. Ми можемо ходити, але сенсу не буде ні картинки, нічого, буде то темно, то сонця нема, то ще щось. От зараз вже вечеріє. Зараз через 15 хвилин, ну то я так образно кажу, сонце зайде. Хочеться ж зняти і показати і картинку красиву, не просто. От я бачу деякі попадаються мені блогери, там, або не блогери, або просто знімають море. От коли там то сонця нема, то ракурс проти сонця, то це. Ні, я завжди на це концентрую увагу, щоб в мене була красива картинка. Може, я не такий професіонал, не завжди, <laughs> як я кажу, концентрую увагу, але принаймні я намагаюся. Я вважаю, що картинка, то ти ж повинен на це дивитися. І очі повинні радіти, душа повинна радіти, тобі буде хотітися туди на морічка. Передати через цю картинку цей настрій. А коли нема сонечка чи ще щось, то тоді це не те. Не то пальто, як то кажуть. Що ми бачимо? Гойдалки, якісь дитячі ці атракціони, не атракціони, а забави якісь. Теніс, он, тір.
Мене сьогодні перший раз за сезон, перший раз за все літо ужалила медуза. Мене пече. Але нічого. Нічого страшного. Ну, просто навіть якось незвично такі відчуття. А, тут навіть цигарковий кіоск є. Прям на морі. Ого, оце так да. Перший раз таке бачу. І ми виходимо на набережну 16 станції. Вон льви, ось пляж. Тільки ми завжди з вами ходимо ось по цій набережній, а зараз ми пішли по третьому ярусу. Де Растя, я не знаю. І знати вже не хочу. Раз вона так себе поводить, що я повинна постійно оглядатися і казати, де Растя, де Растя. Он. Он Растя. Я постійно тебе шукаю. Де Растя, де Растя? Сказали, що ти товста. І я зараз на тебе дивлюся, і так воно і є, Растя. Я не знаю, що робити. Треба якось худнути. Кількість людей. Зараз скажу, яка година. Нічого не видно, нема, чи в мене сіли часи. Зараз 5 годин вечора. Подивіться кількість людей, люди всі купаються. Ну а ми вже йдемо додому. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую вам ЗСУ за змогу його зняти. Також я хочу вас попросити стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовця Кочережка Андрія. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Підпишіть, будь ласка, і по можливості поширте. Всім приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.